Ваша дитина йде до дитячого садка? Тоді книжка Світлани Ройз стане вам у нагоді. Як підготуватися, що взяти, що спитати, від чого відмовитись, в книзі надані рекомендації для всієї родини, а дітей очікує цікава подорож з дівчинкою Настею. Сюрпризи відкривашки на кожній сторінці. Правила гігієни, туалетний тренінг, огляд ігрової кімнати та правила поведінки з іграшками та дітьми. Можна побачити, як змінюється ігровий майданчик. І всі готуються до свят. Діти сплять у своїх ліжках під час сну. Та як дізнатися, у котрій годині прийдуть батьки? В книзі надані практичні поради, що робити, коли дитина сумуватиме за батьками, приклади поробок, правила поводження з ножицями, а також маленький сюрприз в кінці книжки. Завдяки цим лялькам перегляд книжки перетворюється на цікаву гру. Щасливих дорослішань вашим дітям!